двадцять першого травня завершився термін заборони на вилов риби в усіх річках та їх кореневих водах. Водночас у водосховищах продовжує діяти заборона до дев'ятого червня, в яких саме розповів головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля Ігор Кулик.
Це у нас водосховище в Шосткинській територіальній громаді, водосховище біля села Сабичеве, Понурка.
У придаткових водоймах, протоках, гирлах, озерах та ставках забороняється вилов риби по тридцяте червня. Ігор Кулик нагадав деякі норми згідно правил любительського рибальства.
В дозволених місцях лов риби здійснюється з човна або з берега, гачковими, в тому числі нахлистовими, донними, поплавковими вудками, жерлицями або кружками та спінінгами всіх видів з використанням штучної або природної принади. При цьому загальна кількість гачків не повинна перевищувати сім одиниць на одного рибалку.
Штраф за перевищення кількості гачків складає від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. Добова норма вилову риби становить три кілограми, плюс одна особина, розмір якої перевищує мінімально дозволений для вилову.
У внутрішніх водоймах мінімальний розмір щуки звичайної, який дозволено для вилову, п'ятдесят сантиметрів, судака звичайного сорок два сантиметри, сома європейського вісімдесят сантиметрів, ляща тридцять сантиметрів, лина двадцять сантиметрів, сазана або коропа тридцять сантиметрів та інші.
У рибоохоронному патрулі нагадують, що на водосховищах та придаткових водоймах, озерах і ставках ще триває заборона на пересування усіх транспортних засобів та моторних суден, за виключенням суден, які використовуються органами рибоохорони та іншими уповноваженими органами. За порушення цього правила передбачений штраф від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень.
Нагадую, в заборонених місцях лов риби дозволяється з берега, гачковими знаряддями з кількістю гачків не більше двох на рибалку-любителя або спінінгом з однією штучною приманкою, якщо водойма знаходиться в адміністративних межах населених пунктів.
По тридцяте червня включно діє заборона на лов річкових раків у період їхнього природного відтворення та першої линьки. Штраф за один екземпляр незаконно виловленого рака становить три тисячі триста тридцять дві гривні.
Так що нагадую, якщо незаконно спіймана риба, за неї прийдеться державі сплатити збитки у таких розмірах. За кожен екземпляр щуки звичайної три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень, за карася сріблястого одна тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, сома європейського п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, краснопірки, пласкирки та плітки звичайні одна тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні, за кожного ляща одна тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, за кожного лина одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень, за кожного окуня звичайно три тисячі сто шістдесят дві гривні, за сазана три тисячі сімсот шість гривень, за кожного судака звичайного три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень та інше.
Варто зазначити, що під час нересту працівники рибоохоронного патруля складали адмінпротоколи на порушників, які попри заборону ловили рибу, а також пересувалися водоймами на плавзасобах.
Якщо там біля річці були села на дерев'яних човнах, Вони там то птицю випасали, то худобу. Заборонено це робити, складали штрафи від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. І ще люди ловили вудками на нерестовищі за межами населених пунктів. Так нагадуємо всім, біля населених пунктів можна ловити з берега удочкою або спінінгом, а за межами на нерестовище ловити заборонено. Теж складали штрафи на цих правопорушників.